Звернення до колег, які займаються металом. Чи часто вам попадаються електродвигуни? Вірніше, чи часто ви купуєте електродвигуни? Дивіться, останнім часом дуже часто попадаються хитрий клієнт. Як виглядає хитрий клієнт? Підійди. Ми завжди зараз перевіряємо, зрізаємо уші, вибиваємо кришку і на виході там що? А там покажи. Видно? Аж нічого, да? Акуратно витягнуто, все запаковано. Саме головне, дивись, раніше як ми дивились? Просто на виводи глянули, да? Виводи є, ну ось покажи ближе, що я тебе клянчу, покажи, покажи, що сам не соображаєш. Ось виводи є, все нормально, виход є, значить, мотор цілий, а? Отакі от штуки, бувають хитрі клієнти. Саме прикольне, що нам попадалось із моторів, це коли компресора з холодильників були розрізані, розібрані, а потім зварені назад полуавтоматом, акуратно під горловинкою. Так що хитрих клієнтів також достатньо, не тільки хитрі прийомщики, як ви пишете. Давайте будете уважними і поділіться в коментарях, траплялось, не траплялось.